Доброго дня! Е, Сьогодні двадцять шосте нуль друге двадцять четвертого року а, ка ен пе е, Чорноморська лікарня е, отримала медичні засоби від громадської організації «Сімейний клуб два в одному». Е, Дана допомога піде на лікування наших пацієнтів, які знаходяться е, в даній організації. А саме е, антисептики, рукавички нестерильні, е, бахіли, парентеральне харчування та системи для нього. Щиро дякуємо вам за надану допомогу е, та також велика вдячність від, е, від наших пацієнтів.